За кермом трактора Сергій Кулик. Він фермер офіційно рік. До цього працював у школі вчителем. Після смерті тестя Віталія Салімона, найпершого фермера в Іванівці, замість викладання історії зайнявся агробізнесом. Разом з іншим зятем Віталія Салімона обробляють двісті гектарів.
Вирощуємо всього потрошку різні культури. Це і соняшник, це займаємося також вирощуванням трав, це райграс. У цьому році хочемо попробувати перший рік фацелію вирощувати. Це медоносна культура. Ну, а також вирощуємо ще гречку.
Поряд на сусідньому полі працює Станіслав Хулап.
Працюю п'ятий сезон, п'ятий рік. А, получається, в дядька свого, дядько мій президент Асоціації селянсько-фермерських господарств «Промінь». Я п'ять років працюю, а вони вже років вісімнадцять, може більше навіть.
Асоціація включає п'ять рівноправних фермерів, які разом обробляють сімсот гектарів землі. Староста села Михайло Казановський каже, їхнє село одне з перших, де люди почали працювати на себе.
На початку дев'яностих років, будемо казати, з здобуттям незалежності у нас у Іванівці з'явився один фермер, один із перших в Україні, мабуть, в області.
На тепер в селі налічується до двох десятків великих і малих фермерських господарств, які в основному займаються обробітком землі.
У нас зараз багато людей беруть по два гектара, кооперуються з сім'ями, займаються і вирощуванням картоплі, і вирощуванням гарбузів. Так люди цікавляться землею, оформляють і працюють на землі.
Однак фермерам дедалі важче стає конкурувати з великими агрохолдингами. Прибутки залежать від погодних умов, які складуться того чи іншого року.
Звичайно, доводиться брати кредити, але в наш час, особисто зараз, дуже складно це зробити. Ну, такої наявної відчутної підтримки з боку держави, ну, не відчувається. Таких на підтримку малих, середніх господарств дуже складно.
Наразі існує дві державні програми на підтримку фермерів – програма надання кредитів і програма субсидій на гектар оброблюваних угідь, каже директор Чернігівського відділення Українського державного фонду підтримки фермерських господарств Віталій Плевако. Однак вона розрахована лише на новостворені господарства. Минулоріч такі господарства могли отримати по три тисячі гривень на гектар, але не більше шістдесяти тисяч гривень. Цьогоріч цю суму мають збільшити.
На цей рік заплановано вже по п'ять тисяч на один гектар для новостворених фермерських господарств, але не більше ста тисяч. Умови – це не більше трьох років з моменту реєстрації, але, на жаль, станом на сьогодні ще не запрацювало міністерство А П К, яке, маємо надію, до кінця квітня почне свою роботу. І тоді ми можемо точно сказати, який перелік документів.
Щодо програми надання кредитів, то вона також не запрацювала з тієї ж причини. Міністерством ще не затверджені порядки їх надання.
Кредити надаються без відсотків, терміном до п'яти років. Повернення один раз в рік, тоді, коли зручно фермерському господарству. Сума до п'ятисот тисяч гривень.
Такі кредити надаються лише на конкурсних засадах. Конкурсна комісія проходить у Києві. Вона і обирає тих, хто може скористатись пільговим кредитом. Проте цього недостатньо, каже фермер з Іванівки.
Кожен фермер не впевнений у своєму майбутньому. Виростити, зібрати урожай – це лише частина, так би мовити, а його потрібно ще реалізувати, що дуже складно в наш час, нашими цінами, які постійно плавають, то падають, то підвищуються.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.